Всім привіт! Скоро вже стартує у нас сезон полуниці. І е, хотіла дати невеличкі корисні поради, як, при якій температурі треба використовувати препарати, які ми використовуємо на полуниці і не тільки. Е, я буду е, робити обробки перші мідними. Це коли температура не буде вже опускатися нижче плюс п'яти градусів. Це е, бордоська суміш, яка не так змивається, як, наприклад, Медян Екстра. Бордоська суміш краще використовувати її на відкритому ґрунті. І її, звичайно, треба використовувати якомога раніше, як тільки почистили, для того, щоб затягнути оці ранки, які будуть в процесі обрізки, чищення полунички. Ну, звичайно, ці препарати можна використовувати не тільки на полунички, їх використовують на різних овочах, на деревах, кругом, ну, смотря яку ви ціль преслідуєте. Вже десь муха літає навіть. Так. Тому я буду використовувати першу бордоську суміш, яку буду робити із ізвісті і е, мідного купоросу. Це я завжди так роблю на вулиці. Якщо ж суха погода стоїть, якщо в нас суха весна, то можна використовувати і Медян Екстра. Медян Екстра, е, е, вона хороша при такій погоді, коли немає дощів, то її можна використовувати і не задумуватися над цією бордоською сумішю, тому що її готувати не дуже приємно і цідиться. Ну, звичайно, її, вона хорошо цідиться, добре цідиться, все добре, але її готувати, звичайно, складніше, тому що Медян Екстра розвів і пішов бризкати, а тут треба готувати, звичайно. Особливо, якщо великі об'єми, то це, звичайно, не так легко. Так, це фунгіцидні обробки. Медян Екстра ж краще використовувати від плюс від десяти градусів до плюс двадцяти п'яти. Якщо ж ви використовуєте в жару, то краще використовувати її якомога раніше вранці, поки ще температура невисока. Тож ось так.
Дальше бордоську суміш використовують від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів. Потім у мене йде обробка парацельсом, тому що там великий строк очікування, і цей препарат діє так, парацельс, парацельс від, теж від десяти градусів. Там є, чому він хороший, тому що там pH води може бути від шести до восьми. От чому він хорошо діє. Звичайно, я не виписувала інші препарати, ті, що, ну, по pH, по pH води. А це, що я використовую сама і раджу вам, то я подивилася, при як, ну, умови, які, при яких використовується е, цей препарат. Тому в кого лужна вода, то взагалі дуже підходить цей препарат і дуже гарно працює від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Його ж можна змішувати із іншими препаратами, але треба, звичайно, робити тест. Те, що я змішувала, я змішувала з ним Альфа-Супер і Мірольд. Ці я змішувала разом. І теж Альфа-Супер працює від десяти градусів. Чому я вам раджу використовувати Альфа-Супер? Тому що Альфа-Супер, він добре працює від зимових стадій. Оці всі, вся нечисть, яка перезимувала в землі і яка вилазить від плюс, коли прогрівається температура, вже стає плюс сім і більше, і плюс десять, то тоді вже всі шкідники, оці, що зимували, вони починають вилазити і починають живитися нашими рослинками і також відкладати потомство. Тож, щоб якомога раніше і ефективніше боротися проти шкідників, то краще починати обробки якомога раніше, ну, при температурі, звичайно, при тій, якій цей препарат діє. Тож, я використовуватиму Альфа-Супер поверху, по листу, ось таким буду працювати. І в корінь, в корінь, в корінь я буду давати або турбопресто, Турбопресто дуже гарно працює, і він працює, але діє він до двадцяти, до плюс двадцяти п'яти, значить, він діє і при низьких температурах. Тож, як тільки почистили, ґрунт трішки прогрівся, плюс сім уже є градусів, значить, вже шкідники починають шевелитися. Значить, ми і даємо в корінь. Наприклад, в корінь можна турбопресто, можна твікс, можна зараз перінекс. Оці препарати можна антихрущ. Оці препарати ми вносимо в ґрунт якомога раніше, щоб оцей строк очікування до цвітіння він вийшов, щоб поки в нас вилетять бджоли, поки зацвіте полуничка, то рослинки вже були захищені до цього, і ті шкідники, які нам не потрібні, які вже там є, вони загинуть, а коли вилетять бджоли і будуть нам робити користь, опилювати нашу полуничку, то вже вони не постраждали. Це дуже, дуже, на це треба звертати увагу. Да, і застереження. Перінекс не можна використовувати перед заморозками або після заморозків. Треба е, дождатися такого періоду, коли немає заморозків і е, погода гарна. Тару можна використовувати в ґрунт, щоб е, убити тих шкідників, які в ґрунті. І Актара діє від плюс десяти до плюс двадцяти п'яти градусів. Біологічні ж препарати краще використовувати туди, уже коли буде квітнути полуниця. Звичайно, треба дивитися, які не шкодять бджолам, і ті використовувати. Якщо ж ви використовуєте ті, які шкодять бджолам, значить, треба накривати полуничку, щоб вона, щоб бджоли не сідали на неї. Хоча б перший період, поки діє цей препарат, тому що цей препарат, ці препарати зазвичай вони опасні у перші години, у перші сутки, вони опасні для бджіл. Ну, звичайно, є і безопасні. Тож вибирати, звичайно, вам. Так.
На цьому практично в мене е, до цвітіння е, обробки закінчуються. Ну, крім, звичайно, тих препаратів, які використовуються по цвіту, це або Luna Sensation, або Switch. Ті вже використовуються по цвіту від сірої гнилі. Е, так, і, ну, і далі я скажу, які препарати є іще, і які при, при якій температурі вони працюють. Е, наприклад, із фунгіцидів Ридоміл Голд працює від дванадцяти до двадцяти чотирьох, Хум працює від п'яти до двадцяти п'яти, Абіга Пік від плюс трьох до плюс двадцяти п'яти, Топаз від п'яти до двадцяти п'яти, Ракурс від плюс десяти до двадцяти п'яти, Скор від шістнадцяти до двадцяти п'яти, Триходерма ж працює від десяти і вона боїться сонця. Тож триходерму, коли бризкаєте по листику, ну і, і не тільки, бажано її використовувати вже ввечері, коли сонце вже сідає. Сінна паличка ж від плюс п'ятнадцяти до тридцяти шести. Так, Актара від десяти до двадцяти дев'яти, Іскра від дванадцяти до двадцяти п'яти градусів, Фуфанон від дванадцяти до двадцяти п'яти, Бісоктибацилін від вісімнадцяти до тридцяти. Колись я його використовувала, мені присилали, і я показувала цей препарат, то люди писали, що він не діє. Він повинен зберігатися при, при, ну, при температурі, яка там вказана, не можна нарушати цю температуру при зберіганні, і також не можна нарушати температуру, при якій він обробляється. Тоді все діє. Фітоверм, ну і, звичайно, строк пригодності треба дивитися. Фітоверм від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, Метарізіум від десяти до двадцяти п'яти, Боверія від десяти до двадцяти п'яти. Так, Медян Екстра я говорила. Ну і, ну і все. Так.
Тож, кожен, звичайно, вибирає собі сам препарати. Тож ось такі невеличкі поради. Можливо, комусь знадобиться, хтось може не зна-, не знає, може хтось не з-, не знайде ці інформації. Я думаю, вона буде корисна. Тому що ті, хто зі мною давно, вже, я думаю, усі вивчили, що кожен препарат має свою температуру, при якій він діє. Ну і також хочу показати мої е, томати хочуть фосфору. Зараз я покажу, чому. Ось починає трішки синіти стовбір, і також ось тут обратна сторона листочка теж ось така стає сиренєва, такої бускового кольору. Це значить, що рослинки просять фосфору. В мене підживлення буде в середу, раз в тиждень. Ну, звичайно, можна побризкати на вечір, можливо, я сьогодні зроблю, можна побризкати вісімнадцятками. Це добриво гарно діє по листику. Тому можна пройтися, там є і мікроелементи, і там є також магній. То краще, звичайно, бризкати не в жарку погоду, не, не в таку, як зараз у мене в теплиці. Зараз у мене тут, здається, тридцять градусів. Я повідкривала все, що можна, але двері відкрити не можу, тому що на вулиці мінус. Ну, ще почекаю, щоб в корінь давати, тому що я в корінь давала магній. Щоб в корінь давати, треба, щоб пройшло сім днів після магнію, тому що фосфор із магнієм не друже. Тож можна дати по листику, так як у мене починають, колір починає мінятися у томатів, тож дам їм вісімнадцять ввечері, перед тим, як уже сонечко буде сідати, тут у мене буде тепло все одно. І за ніч, чим більше знаходиться оцей розчин на листу, тим довше рослинка ним живиться. Тож я ввечері побризкаю. Звичайно, якби я підживлення робила в неопалювальній теплиці і на ніч температура добре знижалася, наприклад, як на полуниці, то на полуниці краще я зроблю таке підживлення вранці, коли температура вже стане більш-менш нормальною, і в мене там закрита буде полуничка, і можна її, їй дати живлення по листику.
На цих же ж рослинках, які у мене у теплиці тут, де опалювальна тепличка, тут я дам по листику вісімнадцятки, щоб прибрати ось оцю синяву, яку, яка у нас на томатиках. З фосфорними ж добривами треба бути обережними, бо вони можуть обпалювати кореневу систему. Тож таким маленьким рослинкам треба давати меншу дозу, не так, як на великі рослинки, не столову ложку, ну, а десять грамів на десять літрів води. Це якщо в корінь. На лист, на лист я ж буду давати столову ложку на відро води, не монофосфату калію, а три вісімнадцятки, так як у мене томатики вже такі величенькі і є тут вже чималенько настоящих листочків, уже чотири, чотири листочки настоящих, тож їх вже можна підживлювати і по листику. Тож ось так. До речі, сьогодні я черенкувала, почеренкувала свої еустоми. Попробую, як же вони будуть черенкуватися зараз, тому що зараз такий період, що не садити насіння треба, а треба або черенкувати, або садити ті рослинки, які плоди дають в ґрунті, тобто наростання кореню. І сьогодні навіть полив небажаний, але все одно я поливала трішки зранку, тому що рослинки тут швидко пересихають, і полив тут у мене кожного дня. Тож, ось так. І також ось сьогодні, наприклад, можна посадити, хто любить бурячок. Столовий бурячок, наприклад, можна посадити в касетку, можна в стаканчики посадити, він дуже гарно переносить пересадку. І так ви отримаєте ранній урожай бурячка. Так як зазвичай весною нам не вистачає поживних елементів, і треба обов'язково поповнювати ці недостаючі елементи у вигляді вітамінів, які ми споживаємо з овочами. Краще якісь овочі споживати, а не якісь пігулки ковтати. Тож, ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення!